І піднімав мізинцем правої руки 16-кілограмову гирю. Подивіться. Це було зафіксовано представниками Книги рекорду Гіннеса. Ось такий сьогодні сильний чоловік присутній на нашій сцені. І
я хочу запросити до слова зараз представника сенатора Джесіки Скарселла Спентон, Мію. Кілька слів вона скаже про Антона. Ваші оплески.
Anton, congratulations. Слава Україні! My name is Mia. Я буду говорити по-англійськи. My name is Mia. I represent the office of State Senator Jessica Scarcella Spanton, born and raised in Staten Island, on Staten Island. It's a pleasure to represent the office today. What a beautiful, beautiful event. I just want to give it up to all the organizers, whoever sponsored this event, to all the beautiful participants. Thank you guys so much. And the senator is so proud to represent the Ukrainian community here on Staten Island. And we're so proud and honored also to stand here with Anton. Thank you guys so much for having us. Thank you.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую. Вчора такий був у нас випадок перед рекордом. Хтось приїхав вечором і припаркував своє авто на нашій дорозі, де ми мали робити рекорд. І ми його шукаємо і не можемо знайти. Я думаю, що робити? Рекорд зривається. А ви знаєте, українці найкращі. А отець Сергій каже, треба його просто відтрутити і все, нема проблем. Українці збіглися, ми буквально за 5 минут відтрутили машину. Все, все окей. Дякую.
Наша сила в нашій єдності.